Підприємець із Мукачівщини спільно зі своєю дружиною та матір'ю займалися розповсюдженням фальсифікованої кавової продукції під виглядом товарів відомого італійського бренду. Продаж здійснювали оптовими та роздрібними партіями через інтернет-майданчики та на одному з ринків Мукачева. При цьому жодних договорів та ліцензій на використання торговельної марки закарпатці не мали. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року правоохоронці провели обшуки в помешканнях фігурантів, місцях здійснення торгівлі, а також у складських приміщеннях, якими вони користувалися. Відтак вилучили кілька тисяч пачок кави в зернах загальною вагою понад п'ять тонн.
Також компанія-виробник, під продукцію якої особи маскували фальсифікат, підтвердила, що уся та кава, яка маркована під їх бренд, є підробленою. Таким чином, дії підозрюваних завдали компанії матеріальні збитки на суму майже три з половиною мільйони гривень. Наразі продовжується у справі досудове розслідування.